Одного разу ви зайшли в Please Donate, і ви хочете, щоб вам задонатили, але ви не знаєте, як створити табличку. Я сьогодні це покажу, як зробити її через планшет. Погнали! Спочатку нам треба знизу нажати на кнопочку More. Бачите? Далі нам треба нажати тут на Create. Create. Нажимаємо на оцю Creation, Creations, я не знаю, як це читається. Далі у нас є Place. Ми нажимаємо на нього. І тут ми гортаємо вниз, і у нас є Passes. І далі от я вже собі ставив. І дивіться, ми ста- е, Create a Pass. І тут, от підписники, дивіться, тут name, ну, наприклад, любе, давайте я просто буду, <laughs> я собі поставлю ціну, давайте. Пам. І нажимаєте Create Pass. І щоб е, цей, дивіться, далі нажимаєте на цей pass, дивіться, нажимаєте на нього і Sales. Цей тут вставляєте валюту, скільки робоксів, я просто буду зараз. Я не можу чогось. А, дивіться, нажимаємо на цю кнопочку і вводимо. <laughs> Я поставлю тисячу. Ой, е, тисячу робоксів і все.